Всім привіт! Сьогодні у мене на столі розпаковочка і огляд того, що всередині отакої от педальки Pedal Power. Купив дуже-дуже давно, і вона лежала, чекала на свого часу. Одразу цікаво, що тут є окремий AC-DC адаптер. Це мав би бути блок живлення, який живить педалі. І що мені вже одразу цікаво, що тут є трансформатор, який 100-240 вольт і видає 16 вольт 1 ампер. 18 вольт, вірніше, 1 ампер. І це вже в мене викликає певні сумніви щодо якості цієї педальки. Того що, окрім MXR-овської Power Brick, я такого не пам'ятаю. Одразу в комплекті йде кабель USB, міні-USB. Подивимось, що воно що видає. Сама педалька отака і набор елементів для живлення. Що прикольно, але до них ми перейдемо потім. Давайте одразу, так, це відкладу в сторону, це теж. І одразу подивлюсь, що всередині. Ось у мене в руках викрутка. Можливо, трошки завелика, але сподіваюсь, підійде. Одразу ніжки. Зазвичай такі блоки живлення мали б, ну, трошки дійсно завелика викрутка. Так, здається, ця викрутка краще підходить. Спробую. Ну, далеко не ідеально. Нарешті залишається останній. Майже. І проблема ще в тому, як вони вкручені. Якось криво, накося. Ну і сама якість болтиків така собі.
Навіть дивно, як вони його змогли вкрутити таким чином. Але як ви бачите, не знаю, видно чи ні, він накриво стоїть, тому нормально не хоче викручуватись. Щось таке. Якість така собі в цьому плані. Так, а що ж у нас всередині? А всередині у нас... Так, тут плата з діодами. На такій пластиковій прокладочці. Все йде через отаку штуку я в комп'ютерах. Такі дві бухточки. В одній 6, да, по 6 проводів. Чому вже було не зробити одну? Не знаю, така шина. Далі тут ідуть конденсаторів. SMD-конденсатори по 220 мікрофарад, 25 вольт біля кожного виходу. Тут резистор, мабуть, якийсь. Так, це резистор, не розумію, що це. Це теж, скоріш за все, конденсатор 10N. Ну, чесно кажучи, мені здається, що стабілізація з 220 мікрофарад та ще по 10N, ємності жодної на вході, яка б десь ще стабілізувала, я не бачу. Відверто кажучи, це самі стабілізатори напруги, їх тут 3. 14 LM25 900 956, і тут така сама фігня.
Це йде вхід. 18 перемикач, такий простенький. Далі, не знаю, не можу одразу сказати, зрозуміти по маркуванню. Чесно кажучи, не пам'ятаю, що там за документацію. От за розводкою у нас є 18 вольт input, DC 9 по 9 вольт output 8 штук. По кожному з них, що я бачу, що купа, ну, окремий конденсатор є. І тут неважливо, тут 12 вольт чи 18 вольт output, чи от USB charger на 5 вольт. Тут всюди стоїть однакової ємності конденсатор 220 мікрофарад. Чесно кажучи, я не дуже розбираюсь з цими всіма SMD компонентами. Так, що тут видно? Тут от 9 вольт йде. Куди воно йде? Треба трошки проаналізувати краще, що тут та до чого. І зрозуміти, яка там схемка буде, плюс-мінус. Ще раз покажу. Так, щоб ви розуміли, які виводи тут є. Це вход, це виводи 9 вольт, тут є вивід 12, 18 і 5 вольт 1 ампер. Як вони цього досягають? Наскільки я зрозумів, я знайшов даташіт на цей компонент, це LM2596. Це стабілізатор напруги, який працює. От зараз трошки видно, 2596, от він. А стандартна обв'язка, я її десь там викладу, мабуть. От тут є декілька ніжок, тут є діод.
Я так розумію, цей діод має бути. Це індуктивність для, я так розумію, для прибирання. Там є всередині цього чіпа осцилятор, генератор 150 кГц, здається. Наведу, уточню скріншотом. Отут є два, це діод, це два резистора, які. Це діод, це два резистора, які задають біос нашого чіпа. Це також частина стандартної навіть приклад обв'язки, яка є в даташіті, наводиться. Це конденсатор 220 мікрофарад. І це вихідний конденсатор. Тобто от на вход звідси йде, у нас від цього йде на вхід, на всі. Потім йде регуляція, діод, фільтрація і далі через цей конденсатор воно вже йде далі. І далі от по ланцюжку у нас три значення. Не буду перевіряти, заміряти резистори. Скоріш за все, тут фактично 18 вольт прямо йдуть в один з цих виходів, мабуть, оцей 18 вольт. Оце у нас частина для живлення USB порта 5 вольтового. Це для 12 і це одна на всі оці елементи, одна на всі. У нас іде на всі 9 вольтові. А щоб, ну, таке собі насправді рішення, того що для блока живлення з кількома виходами, як на мене, важлива ізоляція виходів один від одного. І, відверто кажучи, наскільки я бачу до цього всього, ну, в мене є, от, чесно кажучи, у мене є певні сумніви, що вони ізолюються. Що елементи один від одного жодним якимось там чином ізольовані. І не здивуюсь, якщо у кожного з цих виходів земля буде спільна, і тобто, якщо одна педаль там щось не так працює з землею, то все в нас буде дуже та дуже погано. Ну, єдине, що добре можу сказати, що вони якось намагаються. От я так спочатку подумав, що це конденсатори, а наскільки я розумію, це у нас запобіжники. Тобто вони намагались щось навіть зробити по-людськи. Знову ж, в силу того, що тут всього лиш 12 пінів, 12 виводів, а тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А, це все воно на діоди, чи не знаю, ну, не маю зараз бажання це відкручувати та розбиратись, що там за обв'язка діодів. Ну, да, це все, мабуть, іде на діоди. Так, просто візьму та перевірю, наскільки виходи відокремлені один від одного. Ну, ви бачите, все прозвонюється. Ну, мультиметр каже, що земля у них у всіх цих елементів одна. Як на мене, ідеальний блок живлення, ну, гарний блок живлення має завдяки трансформатору, що буде всередині, відокремлювати одні елементи від одного. Мені справді цікаво подивитися, що там всередині MXR Power Brick, тому що з тих блоків живлення, про які я чув гарні відгуки, та які я бачив вживу, вірніше не бачив вживу, а які є від серйозних компаній в продажі, це єдиний блок живлення, що схожий на такий. Тобто він бере на вхід живлення з такого от блочка. Його б, до речі, теж непогано було б розібрати та подивитися, що всередині, чи є там якась фільтрація. Того що, як на мене, фільтрації по 22 мікрофарату, то там, мабуть, ще там декілька N на кожному виході. Ну, така собі фільтрація. І в гарно зроблених блочках зазвичай стоїть трансформатор, якийсь невеличкий торчик чи не торчик, який дає Декілька різних, який має одну вхідну обмотку і декілька вихідних, що в свою чергу дозволяє нам мати абсолютно окремі землі, тобто ми можемо зробити ground lift кожного виходу трансформатору, того що кожна вторинна обмотка, що генерує напругу, у нас може мати власну землю, можемо її відокремити чи навпаки приєднати до загальної землі блоку живлення. Така от варіація є. Тобто, якщо одна педаль там, ну, відокремлена, має бути відокремлена, вона шумить, вона не дуже добре працює з іншими педалями, там схильна до якої-небудь ground loop, кільця земляного, земляної петлі. І взагалі десь може виникати земляна петля, якщо землі приєднати, то відірвати один з каналів, один з виходів, декілька виходів, одну групу виходів від загальної землі та працювати з нею. Ну, гарна ідея. І якщо у нас, наприклад, навіть є цифрові педалі, які можуть створювати великий шум і таким чином негативно впливати на звучання інших педалей, теж добре мати відокремлену землю. Але ж маємо, що маємо. Я вмикаю блок живлення і подивимось, яка у нас буде напруга. 18,39. Так, виглядає ефектно, але давайте подивимось, що воно нам, ця штука, буде видавати за напругами. Угу. Так, ну да, це я переплутав. 9,4.
12,6, а тут 17,73. Цікаво, чому так, а я зараз замірюю через землю. Ага, це земля. І... Ну, так, мені здається, тут проблема в тому, що блочок, який йде в комплекті, під навантаженням, навіть коли у нас навантаження фактично просто діоди, та ці елементи для стабілізації, конвертації DC to DC, він уже починає не витягувати заявлені 18 вольт. Що ж буде, коли користуватися їм наповну, не знаю. Хоча що, ну, і як на мене, не дуже добре підібрали самі елементи для, ну, схему для обв'язку для стабілізації напруги, конвертації DC to DC, тому що, ну, заявлених там 9 вольт чи 12 вольт, і як ви бачите, ну, не зовсім є, і 17 вольт немає, 18 немає. Ну, як на мене, це не дуже серйозно. Ну, мені особисто така ідея не подобається. Ну, діодики світять красиво. Що тут скажеш? Красиво виглядає, от, все серйозно, все класно. Давайте скористаємось проводом, що йшов в комплекті, і я спробую яку-небудь педальку запустити. Ну, хоча б той самий тюнер. Ну що, от так буде трошки розумніше, розпакував провід. Ну, провода виглядають пристойно, непогано. Ну, тюнер запустився. Це вже добре. Не знаю, зараз ще якусь педальку взяти чи ні. Та, відверто кажучи, я сенсу не бачу. Ось тюнер запустився, ну, що й мало бути. Цікаво, що сталося з напругами, чи якось це вплинуло. Діод та вхід.
1774. Якщо вимкнути тюнер, що буде? 1777, 1776. Не знаю, чи впливає це на ну, чи це дійсно така просадка напруги лише від одного отакого простого тюнера, чи насправді це просто такий був, я не помітив, але це скачок напруги був, стрибок. І однак, насправді мені хотілося б сказати, що ця штука, цей блок живлення за свої кошти буде відпрацьовувати так само, як і цей тюнер, про який я раніше вже знімав відео, чи там якісь там дешевенькі мультиметри заріжки, але мені так не здається. По-перше, загальна земля. По-друге, те, що напруги плавають просто не від чого. Я не хочу розбирати той блок живлення, який йде до цього моменту, до цієї конструкції. Але, як на мене, я підозрюю, що там може бути взагалі простенький імпульсник, і він легенький, на відміну від... Да от, просто взяти, я зараз його вимкну. От. Бачите, у мене звичайний 9-вольтовий простенький блок. Ну, дуже простий, дешевенький, але він, ну, досить добре працює. Блок живлення. І щоб ви зрозуміли, цей блок простенький, дешевий блок 9-вольтовий, який я колись купив в магазині для тюнерів, для педалів, для всього такого. Багато-багато років тому, який вже тут десь щось тіліпається. А оце новий, крутий, і він відчувається рази в три легше, ніж оцей. Хоча тут 9 вольт, 1,2 ампера. Всього-то навсього. А цей блок каже, що він 18 вольт, 1 ампер. Тобто, ну, фактично, оця штука має бути Ну, як мінімум, якщо там нормальний трансформатор, якщо там все нормально, вона має бути насправді вдвічі потужніша має, ніж оця, фактично. І що можу сказати? Вона такою не виглядає, я не знаю, як воно буде працювати. І, відверто кажучи, на таку штуку, я не пам'ятаю, скільки вона мені коштувала, десь знайду, можливо, додам до відео, але, чесно кажучи, я б не рекомендував нікому витрачати свої кошти на таку штуку, тому що краще вже, як на мене, доплатити та отримати повноцінний блок живлення. Хоча це ваша справа. Сказати, що я зовсім там категорично не буду їм користуватися, скоріш за все, буду, можливо, навіть на певний час закину його, так би мовити, в педалборд, тому що в мене зараз ну, оцей, і там ще пара блочків, і ну, незручно, коли їх декілька для різних педалей, займається дуже багато елементів розеток, і в цьому плані він зручний. Але якість зборки, якість оцих гвинтиків, результат, ну, відверто кажучи, таке собі. І я б не рекомендував. Краще вже купити щось більш серйозне. І, скоріш за все, у вас будуть відокремлені входи, і користуватись буде ним комфортніше, педалі будуть менше шуміти. Мають менше шуміти. Як воно буде, це ж залежить від багатьох факторів насправді, але мають менше шуміти. І от мені цікаво взяти, порівняти його з тим самим іксауровським, який теж у виконанні блок живлення плюс така от коробочка. Подивитись, як він буде. За можливості зроблю, розберу, подивлюсь. А на сьогодні все. На все добре. Побачимось.